Зеленський швидко і успішно копає собі могилу в прямому сенсі цього слова. Financial Times вийшла стаття, в якій зазначається, що Зеленський під час візиту в Київ міністра фінансів США Бессента кричав, був злий, і у Бессента навіть тряслися руки на прес-конференції. Я думаю, що, друзі, ви всі розумієте, що Трамп уже знає про це. Ця зараз новина тиражується. Як ви думаєте, як він вчинить до Зеленського? Як він вчинить з цією босотою, криворіжською босотою, яка бикує і травить людей? Людей світового масштабу. Ви розумієте рівень, інтелектуальний рівень, розумієте всю кар'єрну драбину, всі знання і фаховість міністра фінансів США у порівнянні з коміком, який брехнею дорвався до влади. При всій повазі до криворожан, в мене дружина з Кривого Рогу, я знаю, це край шахтарів, трударів, але там купа виродків, наркоманів, бігунів і биків, які навіть по твердженням тих людей, які відсиджують терміни ув'язнення у в'язниці, кажуть, що це окрема каста биків, криворізьких биків. І оцей криворізький бик Зеленський рамси попутав, та, як кажуть, це не моя мій сленг, але я чую, як це говорять, і включає всю свою агресію на кого? На міністра фінансів. В цій ситуації мені абсолютно не жалко Зеленського. Хай отримує по заслузі, Катюзі по заслузі. Я переживаю тільки за те, щоб незадоволення, гнів Трампа, гнів республіканців не впав тінню на українців. Втомляться республіканці, розізлиться Трамп і скаже, та хай росіяни роблять з тими українцями, з тою Україною, що завгодно. І тоді нам буде непереливки, друзі. Тому що ми залежимо і фінансово, і матеріально, і технічно, у військовому сенсі повністю від нашого стратегічного партнера США. Так, ми маємо Зеленського, який займає посаду президента України, фактично в неконституційний спосіб, бикує, дискредитує всіх українців, які насправді є мудрими, поміркованими, толерантними, інтелігентними людьми. Але Зеленський, на жаль, не є таким. Ну, він, в принципі, не є представником української нації. Він мені тільки, здається, поплюжить ту націю, до якої належить. І я закликаю своїх друзів так само це донести, тому що я знаю євреїв як толерантних людей, розумних і мудрих. Але цей вже перейшов всі береги і наражає на небезпеку всю Україну з усім українським народом, і українців, і євреїв, і поляків, і росіян, і грузин, і греків, які проживають в Україні.